Англосаксы идут ва-банк, потому что Россия бросила им вызов. И им, как гегемонам, надо нас наказать любой ценой.
Потроху тенденція змінюється для нас у кращий бік, повідомили в підрозділі «Гострі картузи».
Наши вежливые люди лучше всех подготовлены, лучше всех одеты. У них все есть для ведения боевых действий.
Якщо ви дивились наші схожі попередні відео, то на них можна побачити, як гарно орки заряджені амуніцією та зброєю. У них кевларові жилети, напашники, найновіші розгрузки та плитоноски із системами захисту. Вони мають тактичні військові рюкзаки та фірмове військове взуття. Тепер все частіше трапляються такі кадри, як на цьому відео. Вони повністю без броні, одягнені та взуті в невідомо що, на плечах мають радянські рюкзаки, з якими воювали ще в Афганістані. І що найцікавіше, ні в кого з цієї групи не було зброї, навіть старого калаша не дали.
Став на позицію, навів, знищив, знищив. Цезар боронить українську землю спільно з силами оборони. Ця французька самохідна артустановка на озброєнні наших бійців від початку Великої війни. Артилеристи запевняють, сталевий Цезар із легкістю відпрацьовує по сто снарядів на день. Більше дивімося в матеріалі наших колег з військового телебачення.
На шахтарському напрямку майже з другого пострілу контрбатарейна боротьба, до речі, була знищена самохідна установка два ес дев'ятнадцять противника, яка, до речі, є першим конкурентом на контрбатарейну боротьбу.
Угу. п'ятнадцять.
Самохідна установка «Цезарь». Великий плюс – колісна база, тому що ну, за, за що цього і вона дуже маневрена. Потім висока швидкострільність, можливість використовувати навігаційну апаратуру, що в свій час дає змогу скоротити заняття вогневої позиції до декількох хвилин. Противник теж не стоїть на місці, він розвивається, він покращує своє маскування, підготовку також вогневих позицій.
Угу.
Перейняв вже за два роки тактику використання вогневих груп, тобто це одна-дві гармати, а не як на початку повномасштабного вторгнення вони працювали батареями, тобто, як, як пише книжка, по шість гармат в полі, тобто їх було виявляти дуже швидко.
Угу. Угу. Ви вже потрошечки обживаєте. Я бачу тут якісь ангелочки, якісь наші магніти.
Ну, кожен, кожен хлопець з розрахунку вніс mm.
Угу.
щось своє.
Це донька менша моя, дев'ять років сплела. У мене один на броні,
Угу.
на карабіні, другий тут. Прив'язав, ну, джі пі ес, і все, і ти працюєш, тут метео, тут все, все в неї тут.
Угу.
Не потрібно, як там установки, там, щоб з тобою їздив там чувак, щоб там метеоролог, там, чи як воно там називається.
Ага, ага.
Від боєприпасів приблизно вам показати, так?
Ага.
От ви бачите боєприпас, отут кількість вноситься, тут назва, і пішло-поїхало.
Угу. Угу. Угу.
Все confirm, там підривник, сам снаряд, заряд, координати. Ось. Працюємо ми на англійській. Стаємо до нашої державної, і таке, е, що клацать.
<laughs> Вже звикли настільки, так?
Так, зрозумів, ми вже так, от там fire, он там пішов, пішов, там confirm, там раз, раз, от там. А тут на нашій державній вже трохи так. За французьку взагалі мовчу.
Скільки ви в день максимально вистрілювали снарядів?
Конкретно я сто вісімдесят чотири. Коли був контрнаступ, наша середня добова, середній добовий настріл був в районі ста снарядів в день.
З нами Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, радий вас бачити. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з подій на Росії, які сталися ось буквально щойно. Йдеться про те, що там впав суперджет. Він був після ремонту, нібито злетів, там зробив якесь коло і от виявився важчим за повітря. Це наслідки а, санкцій, чи це от вже така от, ну, криворукість російська?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про цивільну авіацію, то слід зауважити, що свого часу Росія активно співпрацювала з західними партнерами стосовно розвитку е, цивільної авіації. Це був і сухий суперджет, і М С двадцять один. Наприклад, М С двадцять один вони планували випускати на американських двигунах. Сухой суперджет випускався на французько-російських двигунах. Причому тут російського було лише збирання, крупновузлова збірка цих двигунів. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що проблематика з двигунами, з авіаційними двигунами у Росії є давня, і тому вони активно намагалися залучати для реалізації цих проблем, закриття цих проблем західних партнерів за рахунок, знов-таки, притягування тих певних технологій для того, щоб потім можна було їх скопіювати і видавати за свої власні двигуни. Тому що, в принципі, знов-таки, з огляду на військові двигуни, які експлуатуються на літаках, так, наприклад, на літаках Су п'ятдесят сім а, стоять двигуни, які були ще розроблені в Радянському Союзі. Ну і знов-таки, взагалі, якщо казати про реактивні двигуни за часів Радянського Союзу, сорок перших реактивних двигунів Радянський Союз отримав від, від е, Британії в якості допомоги для розвитку технічного. Тому, в принципі, тут проблематика з двигунами є, і є проблематика ще з авіонікою, тому що, в принципі, Росія стикнулася на початку двохтисячних років, коли почала активно просувати свою тактичну авіацію для продажу за кордон. І вони стикнулися з тим, що їх літаки не конкурентоспроможні, наприклад, з іншими літаками, і тому вони почали активно залучати іноземні компоненти. І з більшості, знов-таки, Франція виступала в ролі основної поставщика для авіоніки, двигуни, інші технології теж бралися з різних країн. Тому, в принципі, якщо казати про можливості росіян щодо авіації, є проблематика, і насправді ця проблематика далі буде сильніша, тому що вони не мають чим замінити. Тобто імпортозаміщення може працювати тільки в тому випадку, як це робить Іран. Коли, наприклад, Іран купує літаки а, через треті компанії, цей літак, знаходячись в повітряному просторі Ірану, сповіщає, що у нього виникли певні технічні проблеми, він а, приземляється в Тегерані, наприклад, і після цього цей літак зникає. От, в принципі, оце майбутнє російської авіації як цивіль, цивільної, тому що іншого шляху для накопичення, наприклад, отримання певних елементів у них не буде, тому що є проблематика, великий парк літаків, які у них є, і Боїнгів, і аеробусів. Знов-таки, це було з чим пов'язано, за рахунок чого у них були більше західних літаків, тому що вони реєстрували ці літаки за кордоном для того, щоб уникати там податкового навантаження російського, тому що, наприклад, певні авіакомпанії вимушені були купувати той же самий Ту двісті чотирнадцять, знов таки Сухой Суперджет або М С двадцять один у випадку, якщо вони мають якусь ліцензію для польотів на території Російської Федерації. Тому вони стали заручником великої кількості західних зразків. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо не тільки таке падіння Сухой, Сухой Суперджет. Згадайте Шереметьєво, коли літак розірвався, запалав прямо на злітно-посадковій смузі після е, зльоту. Тому, в принципі, тут є і технічні проблеми, і ще є певні проблематика безпосередньо з пілотами.
Ну, ми ледь не щодня спостерігаємо, що з їхньою авіацією щось не так стається. Ну, нехай літають на ступах і на мітлах, то вже їхній вибір. А ще одне повідомлення, яке от нещодавно з'явилося, пов'язане із Марія Захарова, улюблена прес-алкаше Ем Зе Ес Росії, заявила про те, що київський режим готує, за їхньою версією, знищення, підрив Каховської і Київської дамб. А, ну, ми розуміємо, коли московити починають вголос про такі речі говорити, це очевидно, що вони собі вже там щось надумали. А, а чи реально зараз от авіаційними бомбами або якимись іншими бомбами або ракетами, які має в Росія на озброєнні, знищити, направду, ГЕС Каховську або Київську?
Ну, знов таки, тут треба е, проникання вглуб території України, прорив протиповітряної оборони і скидання безпосередньо на кшталт ФАБ е, там три тисячі або щось таке, тобто те, що вільно падаюче.
Угу.
Знов таки, великою кількістю.
Те, що має, те, що має бетон, можливість пробити велику там товщу бетону.
Ну, да, і тут ми кажемо про велику кількість засобів ураження, масований ракетний обстріл, але я би хотів звернути увагу нас на те, що згадайте, які масовані обстріли були на початку двадцять другого, двадцять третього року. Тобто ми бачили в зведеннях по сто, по сімдесят ракет за один масований обстріл.
двадцять. Так.
А зараз ми бачимо зменшення цих масованих ударів ракетами, здебільшого балістика. З чим це пов'язано? Тому що авіація, яка може нести ці ракети, які літають на відстань понад три тисячі кілометрів, ці ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, у цих, у ця авіація, у них закінчується ресурс, тому що ми бачимо, яку кількість зараз Росія підіймає Ту дев'яносто п'ять. Зараз вони почали експлуатувати Ту дев'яносто п'ять безпосередньо ближче до кордонів. Так, з Воронежської області зараз злітає цей літак. Тому що, знов-таки, час підльоту, експлуатація, наприклад, ракет Х сто один, вона не передбачена взагалі авіаконструктором, коли створювали цей літак, не передбачалось на крилі нести додаткове озброєння. Росіяни їх модернізували, при цьому не посиливши крило, не змінивши дещо двигуни, щоб дозволило нести таке навантаження. А, от, до речі, бачимо ці підвісні катапультні системи на кожному крилі по дві системи, які розділяються на дві ракети. А, тобто загалом вісім ракет. А, тому, в принципі, це стало суттєвим навантаженням на ресурс літака. І якщо ми кажемо, наприклад, виліт з той же Оленьї з повним навантаженням, це рахуйте за два польоти літака по такому ж самому маршруту. Тому, в принципі, це стало суттєвою проблемою, і зараз ми бачимо зменшення можливості підіймати такі літаки. Зараз вони активно починають тренувати вже на літаках Ту сто шістдесят. Але ж знов-таки, якщо у Ту дев'яносто п'ять Ен Ка дванадцять двигун дозволяє норма годин тридцять три тисячі часов, то у Ен Ка тридцять два на Ту сто шістдесят взагалі три тисячі годин. Тобто навіть модернізація або зміна якась не дозволить їм все одно активно використовувати даний тип літаків.
шестнадцать — это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link шестнадцать, которая позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой эр эл эс для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной.